Якщо сто разів сказати халва, то в роті солодше не стане. Навіть якщо сказати, що ми хочемо у НАТО і хочемо до Євросоюзу, але нічого не робити, то ми туди ніколи не попадемо. Більше того, якщо навіть запитати наших партнерів, ну чому ви не берете нас в НАТО, ну чому ви не берете нас в Євросоюз, то відповідь буде дуже проста. Ну переходьте на стандарти НАТО, переходьте на законодавство Євросоюзу. Але для того треба багато що зробити. Ну, наприклад, стандартів НАТО, які ми повинні а, все ж таки в Україні започаткувати, більше тисячі двохсот. А не менше питань по Євросоюзу, там потрібно виконати домовленості по асоціації України з Є С, а там теж величезна кількість додатків і те, що треба виконувати. Тож, якщо будемо тільки просити, казати і вимагати, нічого не буде. Робити треба щось, робити, виконувати про все, що домовився.